Інші гравці.
От правий сектор, який виник, для вас це явище це чи якесь тимчасове явище?
Е, я не готова це обговорювати.
Тому що ви не хочете говорити зараз у них, про них погано?
Ні, тому що в мене немає своєї думки з цього приводу. Я висловлюю свою думку тільки тоді, коли я готова її обстоювати, Мустафа, якщо ви не помітили.
Угу.
А, а от на це питання у мене просто немає відповіді.
Вам ще треба придивитись просто.
Так.
А ви взагалі знали Дмитра Яроша і Тризуб до того?
Ні, ні, ні.
Тобто вам невідомо було про цих людей?
Ні, ні, ні.
А, а взагалі оцей націоналістичне крило і опозиції, і того, що відбувається на Майдані, як ви до нього ставитесь і яка ваша думка змінилась чи не змінилася про Олега Тягнибока, наприклад?
Перше прізвище вперше почула, так. Угу. Е, ви знаєте, е, там дуже багато, от в усьому цьому, що називається націоналістичним крилом, там теж дуже багато фейкового,
Угу.
е, дуже багато рядженого. Дуже, дуже складно відрізнити, де момент щирості, одуреної, маніпульованої щирості і так далі, а де є момент відвертої рядженості, костюмованості, підкресленої костюмованості, тобто, от, знаєте, відповідності заздалегідь і наперед сконструйованому образу шаблезубого українського націоналіста.
Угу.
Тому що це є, розігрується, розумієте, от саме цей образ з максималь... з максимальною, ні, ні, ну це не шарварщина, це максимальна волохатість, типу, розумієте, от це образ із страшилок, ну, бандерівець із страшилок, виготовлений за лекалами радянської пропаганди зразка тисяча дев'ятсот шістдесятого року,
Шароварщина така.
А як же цей
розумієте?